Всім привіт з Верхівцева. Трошки сьогодні вас раненько. О, 6:30. 6:30, а я вже сидю, щоб зробити доручення на п'ятнашку біля нотаріуса. Думав, приїду, самий перший буду. І тут то було. Я вже третій. Ой. Так що вибачте, що я вас так рано збудив, ну. Казали показувати все, будемо показувати все. Треба ж документ зробити на п'ятнашку, щоб можна було потім переоформлювати без власника. Ну, якщо все благополучно, це у нас сьогодні що? 5, 6, 6 серпня. То й може ще її відвеземо сьогодні на вечір. Тут недалеко, 200 з чим-то кілометрів. Ну а що робити? А ну дивіться, ось підскажіть, експерти на дивані. Вадік поставив головку. Я кажу, що щось неправильно, тому що ну нема шківа. Що його робити? Так і тут дивлюсь, нема шківа. Ось що я вам покажу даже. Дивіться. Нема шківа. Як же воно буде робити? Підскажіть, що тут не так? Чи може оце ось треба було сюди десь прикрутити? Точно, да? Оце отут должно прикручено бути. Що на початку відео я вам казав, що буду відвозити п'ятнашку, мабуть. Ну, воно так і вийшло, мабуть. То у нас був вівторок, сьогодні у нас п'ятниця, 9 серпня. Завтра 10-го відвозимо цей агрегат. Цей агрегат починаємо робити. <clears throat> Він під завдатком. Треба уварити ту балку. А там такий собі тиждень. Тиждень перекупа. Продавати не знаю, що продавати зараз. Цей агрегат я вже також вчора продав 8 серпня. У мене вчора було, я вже забув, як воно називається. Ой, дай же Бог пам'яті, як воно називається. У той день, коли нічого не робиш. О, вихідний. От у мене вчора був вихідний. Яка це класна штука.
Це перший вихідний за багато місяців. Так. <clears throat> Зараз що? Оцей ось агрегат. Да, до речі, дверей вже нема, двері продані. На Ланос. На дев'ятку двері є. О. Тут от у нас гора цвітне чорне треба відділяти. В общем, зараз що? Оцей ось агрегат треба опять п'ятнашки пограти, виволокти, <clears throat> відвести туди, куди чоловік замовив. Цей агрегат також буде їхати на делівері, він продався тут рядишком недалеко в Луцьк. Що ми тут Дніпропетровська область і в Луцьк він вон там так толкнув, там людина перехватила та і все. <clears throat> Накатом доїде. В общем, що тут? Тут гори всього. Є люди питають запчастини, ну, блін, нема, як тут трошки повирубував лісу, нема коли. Воно вічно так виходить, що стой там, іди сюди. Сядь на пол, звісь ноги. <clears throat> До речі, двері по 500 гривень. Двері хороші. Отут от на водительській є рижик, но нема дірки. А так ціленькі двері. До Уралу отаке от колесо дам ще в подарунок дядькові. <clears throat> Нехай займається. Нагадую, ресори, телевізор, дев'ятка, восьмерка. По мурав'ю. Раніше питали, мотор, мотор. Будь ласка, мотор. Зараз ніхто не питає. Мотор, редуктор, нагадую, у нас в продажі так і не розвантажував. Так воно все і стоїть. Перепрошую у нового власника оцього агрегата за те, що трошки довго відправляв. Не було просто часу цим зайнятися вже на евакуаторі зараз. Зараз що у нас 9 серпня. Будемо відправляти. Заберемо шпильки сюди і будемо робити цей агрегат. Звісно, запустимо, покажемо. Так що, в принципі, що, у перекупа нема що торгувати. <clears throat> І пропозицій. Та нема пропозицій. З пропозиціями тяжко. Не знаю навіть, що вам виставляти у відео. Вадик, махни привіт. <clears throat> Вадик ходить, не зна, що робить.
Хоча знаю, звісно, треба тепер отой перегнати в гараж. <clears throat> Бо десь тут поближе, в общем, зараз будемо грати п'ятнашки, Волги, прицепи, все переганять, переставлять. Ну і, звісно, чекати на ваші пропозиції, скинути його сюди на Viber. Продовження у нас 9 серпня, на годиннику майже 5 вечора. Рухаємось в сторону Павлограда з вами. Везем Део Есперо. Там не сильно його видно. Мав би до п'ятої вже бути там, але люди затримуються. І я затримуюсь. До речі, там я просив по поводу сухої субсидії, он стоять багато дерев, дивлюсь, красиві. В общем, з того, що писали, я зрозумів одне, що якщо в тебе є УАЗик або газон, і ти пиляєш оті негодні, нікому не потрібні сирі дерева, то це отак от. А якщо в тебе Жигулик чи Москвич, і ти поїхав, щоб спиляти суху, всім потрібну деревину, щоб в тебе сім'я в теплі, в добрі була, то можуть закрити на 15 років. І кожен день розстрілу матимеш. То це так чи не так, напишіть, бо я так зрозумів. Воно сухе, красиве дерево, воно всім потрібне. Як гепнеться на когось, не дай Бог, звісно. Ну а що робити? Нельзя, то нельзя. Не будемо, значить, пиляти сухі дерева, мокрі. Ну. Доброго всім ранку. Вибачте, що я вас розбудив. Ну, розбудив лише тих, хто хотів зі мною їхати, того і розбудив. Зараз що? Он той агрегат. У нас, до речі, сьогодні 10 серпня і на годиннику пів сьомої. Отой агрегат треба завантажити на евакуатор. Погода така собі нельотна, але мені то все одно, я ж дворники зробив. Зараз треба трошки посунути Волгу. В общем, продовження гри в п'ятнашки. Головне, треба не забути завантажити воно ті скати. Бо иначе получиться фігня. В общем, що, не буду я вас утомляти цим процесом. Бо це ще треба той агрегат завести, вигнати.
Ой, в общем, роботи трошки є. І що, і їдемо з вами в Полтавську область. Гоголєво. Я не знаю, де це. Ні разу там не був. Но повезу і вас. Подивитись, що там. Нагадую, сьогодні 10 серпня, субота. А завтра приступаємо рихтувати того синенького агрегата. І. А блін, опять. От. Це ж не то, що я придумав. Знову ці ключі. Ось сюди вони завжди теряються. Будемо рихтувати того агрегата, щоб так само потім відвести на замовлення до дядька, який його придбав. Ей, йо-моє, все робить. Я, ну правда, да, за неї трошки телефонували. Оце за неї, що цікаво, і за оцей Opel. За попередній Opel чомусь не особо телефонували, не розумію чому. Opel є Opel. Ну, може, що універсал. Так. Тут нібито наготовив, а може і широко. В общем, зараз покажу вам завантаження, бо всі просять завантаження, розвантаження. Ну, такого розвантаження, як у мого колеги, то, мабуть, не буде. Це не прицепи. А може і нормально. Зараз перевіримо. Впаду чи ні. Оп, не впав. Мабуть, доста, бо там запаска. Та ніде вона не дінеться.
Щось не так трошки заїхав. Якось наїскось. Да, по краю пішов. А? Ви лайку поставте. Пойдет. Все. Зазвичай не знімав, але вирішив вам показати ранковий туман міста Кам'янське. Мені тут просто треба на ринок заскочити. А так то взагалі треба їхати в Полтавську область. Нагадую, веземо п'ятнашку новому власнику. А, вони тут самі собі туман он роблять. Які хитрі в Кам'янському, а? Так, везу вас усіх в Полтавську область. Ззаду Кобеляки, спереду Решетилівка. Це бетонна дорога. Ну, не за те хотів сказати. Хотів вам розказати анекдот, але він з підтекстом. Там суть така. Чоловіка запитують, чого ти не робиш? Він каже, а я судимий. А що як судимий, то що? То каже, можна тільки дворником, грузчиком або депутатом працювати. А мені чоловік написав у коментарях, що лісовози це одразу срок. Сказано, що одразу срок в тому коментарі. То за лісовоза. Тож я думаю, на лісовози треба піднімати ціну, тому що це якби квиток у життя. Купив лісовоза, отримав срок і все. Ти вже ще там трошки і вже депутат. Тож, в принципі, якщо то треба буде. Ну, правда, як будуть, зараз нема нічого взагалі. Тож, в принципі, чекаю на ваші пропозиції. Не забуваємо номер телефону отут унизу. І отам от просять посилання на OLX і там ще на щось. Нема мене ні в OLX, ніде. Є усе я в Ютубі. Отут номер телефону є. По ньому можна зі мною зв'язуватись. Якщо де-то побачили, окрім того, мої оголошення, то то все фейк, то не моє. Можливо, ще колись вийде в TikTok, но то не знаю. То подивимось. Но я тоді буду сообщати.
Їду, а тут он така дивина, блін, футбольне поле, м'ячів розкидано куча. Не знаю, видно, не видно. Та я думаю, видно. А футболістів то нема. Ну, звісно, що то не м'ячі. То у нас кавун. А тільки жодної таблички нема, що кавун з солью. Отак можна зайти, в принципі, набрати, но також опасно, можна ще й солі набрати на п'яту точку. А прикольно. Їдеш собі, захотів, кавунчика взяв. Тільки дорога негодна, тут і люди, мабуть, не їздять. Так, п'ятнашку вже вивантажили. Всі задоволені, все чудово. Їдемо додому монтувати вам відео, щоб на вечір сьогодні було вам відео. Продажі нема нічого, но просили показувати усе, показуємо усе. Чекаємо на ваші пропозиції. Номер телефону отут. От. Фотографія, ціна, місце знаходження, все указали. Якщо класне, значить будемо їхати. Якщо не дуже, значить не будемо. Все, всім удачі, всім пока. Вон там опять футбольне поле. Повне м'ячів.